Так, розсуваємо. Раз, два. Закріпляємо лінієчку. Неправильно. Є. Значить, у нас є завдання. Яке завдання? У нас є координати К С П в прямокутних. Координати вогневої позиції, де стоять гармати. Основний напрямок стрільби і е, напрямок на ціль піхота і дальність до цілі піхота з командно-спостережного пункту. Для початку нам треба нанести, підготувати планшет до роботи. Для цього нам треба визначитись з масштабом, визначитись з основним напрямком і нанести координати К С П і вогневої позиції. Саме перше визначаємось з основним напрямком стрільби. В артилерії, на відміну від нормальних людей, коло поділено на триста шістдесят градусів, а на шість тисяч поділок. Відповідно, малюємо коло, малюємо вісі. І ще одна відмінність в артилерії: вісь іксів йде вгору завжди. Вісь ігреків йде вправо. Ну, вертикально, відповідно, горизонтально. Значить, тут у нас буде нуль. В артилерії записано нуль, нуль, нуль. Тут у нас буде п'ятнадцять, нуль, нуль, ну, тисяча п'ятсот. Тут буде тридцять, нуль, нуль. І тут буде сорок п'ять, нуль, нуль. Ну і тут шістдесят, нуль, нуль або нуль, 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 нуль. Тепер дивимося. У нас основний напрямок сорок вісім, сорок вісім. Дивимось, до якої осі це значення найближче. Це значення найближче до сорока п'яти нуль. Ми беремо, представляємо блокнот, направляємо сорок п'ять нуль, той основний напрямок, вгору по планшету і, і бачимо, куди в нас йдуть осі. У нас вісь. Вот. І таким чином ми маємо, що в нас вісь іксів йде вправо, а вісь ігреків йде вниз. Тобто у нас значення по Y йдуть, не спадають, а по X зростають зліва направо. В принципі, на нових планшетах є підсказки. Якщо у нас є сорок п'ять основний напрямок наш, у нас, значить, Y йдуть вниз, сорок п'ять. А тут ми дивимося, що для сорока п'яти це означає ікси, які йдуть вправо. Щоб ми не забули це все, ми собі записуємо. Тут ставимо X. Це означає, що ця планка у нас відповідає за вісь іксів, і ікси в нас зростають зліва направо. І аналогічно внизу ми виставляємо вісь Y, і вони зростають у нас зверху донизу. З цим розібралися. Тепер нам треба виставити лінійку правильно і виставити ноніус. Ноніус – це кривота шкала.
З самого початку записуємо той основний напрямок, який нам даний командиром. сорок вісім нуль. Ми його пишемо навпроти нуля. сорок вісім нуль. Ну, нуль не записуємо. І далі по годинниковій стрілці. сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три і в іншу сторону. сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три. Достатньо. Далі відпускаємо лінійку, доводимо її до краю цією стороною. Наше завдання вирівняти лінійку, тому що при транспортуванні тут все якби порушилось, всі з'єднання. Тому виставляю лінійку рівно. Все, ми подивилися, що вона рівно стоїть. Тепер ноніус ми відпускаємо і доводимо його на найближчий основний напрямок, один з чотирьох. нуль, п'ятнадцять, тридцять або сорок п'ять. Нас найближче до сорок вісім, сорок п'ять. Наводимо на сорок п'ять. Лінійку тримаємо рівно. Виставляємо ноніус точно-точно і його фіксуємо. Все, у нас, в принципі, осі майже готові. Лінійка готова. Тепер ми що робимо? Ми дивимося на координати, які нам дані. Нам тепер треба масштаб виставити. У нас є дві координати. Координати ка ес пе і вогневої позиції. Значить, найближча координата у нас по іксах сорок п'ять, а найменше сорок три. Відповідно, цілі у нас можуть теж якось коливатися. Тому беремо середнє сорок чотири, посередині лінійки ставимо сорок чотири. сорок чотири. Ми будемо працювати в масштабі двадцять, п'ятдесят тисячний. п'ятдесят тисячний масштаб, дивимося на лінійку. Тут є лінійка, вона означає масштаби. Вгорі це значення одиниць довжини для двадцятип'ятитисячного масштабу. один, півтора, два, два і п'ять. Нам треба взяти масштаб більше, щоб у нас більше предметів вмістилось на карту. Вибираємо п'ятдесят тисячний. Відповідно, у нас буде два, три, чотири, отакі поділки. Значить, у нас такі поділки переносяться і сюди, маленькі. Тобто у нас де тут сорок чотири тисячі, ікси зростають вправо. Значить, тут де сорок п'ять, сорок шість. Писати краще отут, тому що тоді буде видно. Крізь е, планку. сорок сім, сорок вісім і в іншу сторону. сорок три, сорок два, сорок один, сорок. Тепер дивимось для Y. У нас завжди вогнева позиція внизу планшета, а ка ес пе вгорі планшета, вище трошки вогневої позиції, і всі цілі теж вище, ще вище йдуть. Тому ми дивимось. У нас вогнева позиція має координати по Y сімдесят три. сімдесят три.
сімдесят три, К С П сімдесят. Все правильно. Тож ми вогневу позицію малюємо внизу. Якщо у нас будуть додаватися батареї, то вони будуть приблизно біля неї. У нас тут сімдесят три. І далі згідно масштабу пішло сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість. Достатньо. Наносимо координати. Для початку наносимо К С П. сорок п'ять п'ятсот двадцять. Ну, давай Y. Y сімдесят п'ятсот тридцять. Шукаємо сімдесят. Є тут сімдесят. Опускаємо нашу лінійку. сімдесят. От тут є трикутничок. Його треба виставити на сімдесят. Далі у нас є, ми вставимо вогневу сімдесят три нуль п'ятдесят. Значить, перша поділка, перша поділка, це всі поділки в сто йдуть. Тобто сімдесят, сімдесят сто, сімдесят двісті, сімдесят триста, чотириста, п'ятсот і так далі. Нам треба п'ятдесят, половину. Позначок немає. Що ми робимо? Виставляємо приблизно на половину, а далі, як на штангенциркулі, принцип. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята поділка має співпасти, тоді це буде п'ятдесят. Якщо нам треба було двадцять, нам треба було, щоб співпала друга поділка. З будь-якою рискою найближчою. От якщо так, це сімдесят двадцять. А якщо співставляємо п'яту поділку, то у нас буде сімдесят п'ятдесят. Співставили, зафіксували, щоб воно вже нікуди не совалося. Тепер координату іксів беремо. сорок три шістсот сорок. Аналогічно. сорок три. сорок три виставили. Це сорок три, оце сорок три, це сорок чотири, це сорок три п'ятсот, сорок три шістсот, сорок три шістсот і сорок. Відповідно, шістсот і більше, ніж шістсот. І тепер четверта поділка. десять, двадцять, тридцять, сорок. Оця поділка має співпасти. Співпала. Зафіксували. Все. Тепер у нас є круг, в якому є лінійка, видно лінійку з виїмкою. Це означає, що ця точка відповідає нашим координатам. Запхаємо олівець і в виїмці ставимо точку. Маленьку точечку, щоб вона не була жирна. Поставили точку. Це у нас вогнева позиція, тому ми її обмальовуємо круглим. Збиваємо налаштування. Все, у нас є вогнева позиція. Домальовуємо коло, позначаємо як батарею, пишемо вогнева позиція один. Аналогічно для К С П. сорок п'ять п'ятсот двадцять по іксу. сорок п'ять п'ятсот, п'ятсот двадцять. Раз. Співпало. Зафіксували. По Y сімдесят п'ятсот тридцять. сімдесят, сімдесят, п'ятсот і тридцять. Третя поділка. Раз, два, три. Співпало. Тут головне точність, тому що там маленькі похибки дають великі похибки. Так, щось ми неправильно внесли. сімдесят п'ятсот тридцять.